шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з аеродрому Соколовка здіймається міг двадцять п'ять з бортовим номером тридцять один. За штурвалом сидить двадцятидев'ятирічний Віктор Беленко. Це був звичайний тренувальний політ. Уже завершуючи його, Беленко скерував літак на схід до радянсько-японського кордону. Він різко знизився, що дозволило йому уникнути виявлення радарами. Щоб ще більше заплутати радянську сторону, він увімкнув кнопку сигналу лиха, а через хвилину вимкнув її разом з радіозв'язком і всією електронікою. Це створювало враження аварії. Приблизно через півгодини після вильоту, близько першої двадцять два дня, радянський пілот увійшов в японський повітряний простір, який патрулювали американські фантоми. Ситуація ставала критичною. Палива лишалося на чверть години польоту, а за обрисами берега вдалині стало ясно, що аеропорт Хітозе, в якому Беленко розраховував сісти, розташовано далі, ніж він припускав.